Вже другий день осені, і це, по суті, відчувається і на полях, і на лісах. Трава вже жовтіє, гарно золотий дощ цвіте, і починаються осінні міграції птахів. Сьогодні ми знаходимося у себе на городі в селі Козинці. Ну і будемо знімати по мірі можливості все, що у нас літає. Потім, можливо, під вечір сходимо, подивимось, що в полях бігає, гуляє. Буквально тиждень назад ще тут було чути перепілок, підорликів я фіксував, полювали от за тією лісосмугою. Лунь лучний літав. Ну, в принципі, було живенько і цікавенько. Що буде цього разу, подивимось. О. Ну, не можу не звернути увагу на, самі розумієте, сміття. На жаль, не ми його сюди принесли, але видно вже нові сліди, нове сміття буквально. Можливо, навіть на цьому тижні привезли. Ой, люди, люди, що ж то далі буде? Ну, подивимось, що нам сьогоднішній день принесе. Малий підорлик на полюванні. О, сфокусувалися. Красавець. О.
Я. Вмієш? А що тобі
Підлетів щойно ще один підорлик, а за ними йшли круки. Ну, я так розумію, що це у нас вже іде осіння міграція хижих птахів. На сьогодні можна записати двох підорликів. Щойно були над головою, вдалося трошки зняти, ну і полетіли, полетіли, полетіли. А вони. Підорлик зверху крук. Літають з грайками синички блакитні, але дуже-дуже швидко перелітають, тікають. Але видно їх постійно. О, горобці підтягуються, не відстають від них. Де вони тут? Де ж тут і мають бути? Оно.
Хижак усівся зверху на дерево, тільки зараз не розберу. Канюк, мабуть, скоріш за все. Хоча може бути і підорлик, що тут тільки може і не бути. Максимальний зум 50 ближче, поки не під'їдемо. Крук. Зараз їх тут літає багато. Не знаю, повезе, не повезе побачити їхні фірмові перевертання. А фотоапарат знову здурів. На дерево прилетів і сів якийсь щеврик. Цікаво, попробуємо трохи підійти. Втік, тільки рухнувся хоч трошки. Ей, не підпускають близько, що поробиш. Так, зараз знову тут має бути старий добрий знайомий друг Крук. Ось. Ну. Ні. Вирішили сьогодні не фокусуватися. Хоче би і не хоче. Ну, на синьому фоні чорну цятку знайти це щось страшне. Ай, а там нижче за ялинку впав, скоріше за все, підорлик. Дуже подібно на нього було. Почекаємо, може скоро підніметься. Та взагалі так. Гарний сьогодні день, цікаво спостерігати. Літають різні види. Піднявся підорлик. Але зараз мені фотоапарат знову скаже, що ми на тому не фокусуємось, да? Ну, давай. О! Та ну що ж таке? Все, красень піднімається. Довго не міг я їх в цьому році щось побачити, а тут на минулому тижні досить непогані фото вийшли далеко, але ні. В цьому і цей тиждень воно літають, регулярно полюють над полями. От, на минулому тижні, до речі, ще були ці змієїди, побачимо, чи з'являться на цьому тижні. Ну, це так, бачите, собі ширяє, крилами майже не махає, і фотоапарат знову розфокусувався.
Чергова спроба зняти підорлика. Далековато, правда, він, але що поробиш? Сусіди обізвалися по городу. А підорлик таки до нас чеше. Камера. Щойно піднявся із здобиччю прямо перед носом. Я такого ще не бачив. Ось все, красень. Сидів буквально, ну не знаю, на сусідньому полі в кільканадцяти метрах від мене. Тива. Щось спіймав і зараз, мабуть, в ліс піде. Зараз подивимось за ним. Ось все. Попрямував собі. Да, зараз на підорликів щастя в мене. Піднімається вгору і характерно крилами майже не маше. Сонце сіло. Більше такої страшної активності птахів я помітити не встиг. Ще один раз підорлик з'являвся. Періодично в небі пролітали ластівки. Була зграйка бджолоїдок. От, ну а так особливо. Щеврик ще один прилітав, сідав на дерево, круки були. І воно, до речі, зараз хтось сидить на деревці. Не знаю, буде. О, пташечку видно принаймні. Хто такий?
Вівсянок тут було багато. От, а цього друга, ну, зараз не ототожню, треба буде, може, попробувати підійти до нього. От. Якщо вийде, вставлю фотографію в кіно. От. Ну і так, в принципі, на цьому закінчуємо день. В принципі, непогані кадри були, непогані зустрічі були. В принципі, кожен день приносить щось новеньке, щось цікавеньке. Ну і зараз воно красень місяць сяє в небі, не даючи сумувати людству. На наступному тижні до нас в гості приїздить казахський бьордер Санжар Біхалик, і я сподіваюся, що ми з ним також покатаємось десь в околицях Києва і надивимось, можливо, чогось цікавенького. До побачення, до нових зустрічей. Гарного робочого тижня.